У цьому відео ми продовжимо дослідження дилатаційної кардіоміопатії, а саме покладаючись на поздовжній переріз лівих порожнин з парастернального доступу. Саме тут ви бачите, як тривалий час, навіть після того, як ехокардіографія стала двовимірною, продовжував бути застосований підхід, що базувався на М-режимі. Курсор розташовувався як можна перпендикулярніше до стінок лівого шлуночка на його базальному рівні. Визначалися кінцево-діастолічний та кінцево-систолічний розміри і програмне забезпечення за формулою Тейхольца оцінювало фракцію викиду. Так от, наразі, за чинними європейськими та американськими рекомендаціями потрібно здійснювати це дослідження, базуючись на двовимірному режимі. Тут ми бачимо на цьому парастернальному перерізі інфундибулум правого шлуночка між шлуночкову перетинку, порожнину лівого шлуночка, нижню бокову стінку лівого шлуночка, мітральний клапан, що відділяє від шлуночка ліве передсердя, та аортальний клапан, що відділяє підаортальний канал від аорти на рівні синусів Вальсальва. Позаду лівого передсердя бачимо низхідну аорту, що дозволяє нам провести диференційну діагностику між рідиною у перикарді та рідиною у плевральному синусі. Ми повинні здійснити вимір лівого шлуночка перпендикулярно до його вісі у теледіастолу та в телесистолу. Йдеться про лінійний передньо-задній розмір лівого шлуночка. Цей вимір є чинним у сучасних рекомендаціях. Сучасні рекомендації надають перевагу визначенню об'ємів лівого шлуночка та фракції викиду двом методам, що ми їх розглянули в попередніх відео. Оскільки тривалий час це було здійснено, базуючись на підході, саме виходячи з одного лінійного розміру та застосовуючи формулу Тейхольца, яка була найбільш розповсюдженою, Ми можемо це і далі робити в тих випадках, коли дві попередні методики неможливо застосувати, але при цьому ми повинні враховувати багато особливостей, що ми їх детально викладаємо у школі досконалої доплер-ехокардіографії. Як бачимо тут, фракцію викиду, що ми її отримали в цьому разі, вона є подібною до двох попередніх методів. Чому? Тому що саме тут порожнина лінії лівого шлуночка не є регіонально деформованою. Йдеться про загальну гіпокінезію лівого шлуночка.